Пані Ірина, дивіться, ми підготували звернення. Підготували звернення, можете його переглянути. І також підписи, хто підписується під цим зверненням. Ну, трошки в нас так в, в, в різних місцях, то там, я думаю, що так і є.
Яку адресу, на яку має прийти відповідь?
Дивіться, відповідь на сьогоднішній день ми чекаємо розгляду в самої, в самого закону в Верховній Раді. Тобто він не був проголосований вчора, він не був проголосований сьогодні.
Я вас прошу. Добре, ви до мене звертаєтеся.
Так.
Відповідно до закону про звернення громадян, я повинна все рівно офіційно скерувати відповідь.
В першу чергу.
Кому з відповідь? За яку? На першому заявнику.
Де якийсь адрес?
Біля першого за...
Дай якусь електронну почту, можливо, адрес.
Біля першого заявника
Ні.
Ні.
напишіть адресу, за якою ми скеруємо відповідь.
Зараз, дивіться, в принципі, поки що, то є наше звернення, але наша вимога. Тобто то є звернення, але тепер наша вимога. Наша вимога є така, щоб зв'язатися з паном Турчиновим, щоб він, тобто повідомити його в тому, що Львів готовий зараз, тобто Львів зібрався і вимагає, скажімо, під голосування виставлення на порядок денний і проголосування, скажімо, того закону, який мав бути проголосований ще вчора. Тому що пан Турчинов, тобто в, в образі, наприклад, самооборони, чи в Удара, чи Батьківщини, скажімо, Свободи так само, от, вони перші були проти того, що коли четвертого вересня, четвертого липня подавався той законопроект від команди Януковича, ну, от, Свобода якраз перша виступала про скасування того закону.
А звідки інформація?
На сьогоднішній день ми бачимо в, по телебаченню, що в першу чергу якраз Турчинов від, відхиляє той закон, тобто переносить його на, на якусь там позавтрашню буденну справу. Ну, от, хоча я вважаю, що то є майже, майже головний проект, тому що дуже багато людей на сьогоднішній день є потерпівшими від, від того закону, в зв'язку з тим, що вони не мають чим годувати сім'ї, не мають роботи, не мають бізнесу. Ну, от.
Добре. Напишіть, будь ласка, куди скерувати відповідь.
Якщо можна, ще я би хотів перше доповнити Ірину Володимирівну.
А ще перше, а ліпше ще зробити звернення тут.
Саме краще отут запиши. Адреса просто там, адреса така.
Зверху на звернення, так?
Так. Ну, тут під, під відповідь президенту Львівської області.
Все знаю, все знаю.
Дві хвилини. Я думаю, що треба просто економічно аргументувати, чому ми сюди прийшли.
Економічно.
Чому ми сюди прийшли? Е, в першу чергу, за весь час існування незалежної України, ми сьогодні, в першу чергу, хочу сказати, що ми зібралися для того, щоб ви разом з нами підтримали, ви передали наші вимоги про підтримку закону сорок два тридцять вісім. То є, то ми вже всі знаємо. Наступне, що я хотів би е, просити, щоб Ви зрозуміли одну річ, що за весь час існування України не, не був утилізований жодний автомобіль.
Я знаю, товариство, ну я знаю, я підтримую це, я буду це підтримувати.
Так, нас... Я, я, я розумію, але для того, тому що в Верховній Раді не подається жодного, жодної правдивої інформації про те, чи були утилізовані автомобілі, які податки, надподатки, які з нас забирають, з нас, звичайних громадян, для того, щоб ті гроші йшли невідомо куди.
Електронку ви
Тобто на сьогоднішній день гроші, які збираються з утилізаційного, за утилізаційний збір, не йдуть до державного бюджету, то вони йдуть на окремий рахунок Міністерства екології.
Фото телефон.
І тим більше, коли ми зараз всі боремо за, боремося за те, щоб гроші залишалися на низу, тобто то є наші з вами податки, які будуть залишатися в нашій області, які будуть йти для покращення доріг. А якщо буде стояти питання так, що цей закон не буде проголосований, тобто область в якій, ну, в якійсь межі залишається без фінансування також.
Михайло Миколайович, алло, алло, у нас комітет зараз? А сорок два тридцять вісім, законопроект, е, ви пам'ятаєте, так, утилізаційний збір?
Як це йому?
Так, про скасування утилізаційного збору. Прошу. А, добре, добре, дякую, дякую.
Значить, від нас буде делегат, якому, в принципі, який до вас має право звертатися, чи то буде звертатися в громадську приймальню, чи...
Хтось, ко-, якийсь координатор, написали Кулька, хто це?
Ну, координатор. Зараз телефон координатора ми залишимо.
Е, я.
Будь ласка.
Кулька, як це називається?
Степан Іванович.
Степан Іванович. Ну, буде координатор, так? Телефон ще оставте, буде координатор.
нуль дев'яносто вісім
Так.
триста вісімдесят шість одинадцять дванадцять.
Так. Так.
То пані Ірина, треба над тим працювати, бо тому що ми вже з вересня місяця без роботи всі. Нам треба сім'ї годувати і жити. То, що ми всі говоримо, що ми підтримуємо, що тільки не було слівно. Треба над тим працювалося.
В нас визиває побоювання, що є альтернативний закон, ви знаєте, про підвищення вже існуючих ставок, їх збирається ще підвищити. Чому ми настоїмо, щоб розглядали негайно?
І ще один закон, по-моєму, від Порошенка, який від
Чому би, щоб його негайно розглянули, щоб його розглянули скоріше, ніж той про підняття? Тому що коли розглянули той закон скоріше, буде того закону шансів менше набагато.
Він є альтернативний. Якщо, якщо він альтернативний, то їх буде розглядати тільки два рази.
І, а як же?
Якщо законопроект,
Є альтернативний закон про підняття вже існуючих отих високих.
якщо законопроект альтернативний, будуть їх розглядати відповідно до регламенту Верховної Ради два одночасно.
Ми надіємося.
Все, реєструємо і даємо. Дякую.
І по можливості, пані Ірина, якщо будете мати можливість, звичайно, від, ну, якщо буде у вас можливість сконтактуватися з депутатами від Удару, від БЮТу, від, які би просто від, чи від
Я можу зі свободи контактувати,
Ірина, будь ласка. Пані Ірино, знаєте, можна, можна, можна почути відповідь, можна почути відповідь, яку вам дали в, е, я так зрозумів, ви з Турчиновим зв'язувалися?
Свободи, які, які співа, співавторами цього проекту. Знаєте, що
я з Турчиновим не можу зараз фізично зв'язатися, тому що він веде засідання Верховної Ради.
В якій годині нам прийти для того, щоб ми могли...
Не треба йти, я скеровую зараз спеціально.
Ну, наша, наша, ми, ми з вами говорили, наша початкова вимога, найголовніша вимога, то є якраз зв'язатися.
Я, я дзвоню в адміністрацію президента.
Для того, щоб ми знали, на коли вона буде...
Якщо задовільняє, якщо задовільняє, я можу зараз дзвонити в адміністрацію президента. Так?
Можливо, зараз вам незручно, чи ви, ви зараз не маєте...
Ну, бо я до Турчинова не позвоню, він не візьме фізично трубку.
Ми можемо, ми можемо сюди, ми можемо знов сюди, перепрошую, ми можемо знов сюди прийти, наприклад, через годину, через дві, зустрітися, тобто в колективі, наприклад.
Я не знаю, чи товариство, я не, не дивіться сесію, сесія триває, не закінчується, так, до шостої години.
Ну, і ми вчора дивилися до п'ятої години.
Чи до п'ятої, а сьогодні не знаю, може до п'ятої, може до четвертої.
Ну, ну ми вчора дивилися, його не проголосували.
Ні, ну дивіться, шановне товариство, ви б мали розуміти, що е, Турчинов, тобто є спецзв'язок, який діє тільки в кабінет Турчинова.
Хоча він вчора був в порядку денному.
Турчинова в кабінеті знайти, ви самі розумієте.
Добре, добре. В якій годині нам потрібно е, підійти сюди для того, щоб ми провели таку роботу?
Дивіться.
Я, е, е, Володя, дозволь, дай я, я
Тобто, щоб, щоб ви прислухалися, щоб ви прислухалися до думки громадян і
Послухайте, товариство, я слухаю, от я сижу, я буду слухати зараз думку громадян. Я завжди слухаю думку громадян, і я хочу її чути. Але ви мене, будь ласка, почуйте, мені потрібно зараз це, цього листа вашу волю відправити, це буде найправильніше.
ми вам не заважаємо.
Я чим швидше це скерую, письмово це зроблю. Крім того, я можу готова вже йти, йдемо зі мною, я зв'язуюся з адміністрацією президента і інформую. Турчинов зараз трубку не візьме, оскільки він проводить засідання Верховної Ради.
Тобто, чи можливо, щоб хтось від
Дивіться, давайте тоді.
Депутатів, може, хтось встав, хтось з депутатів встав і сказав, що таке таке повідомлення.
щоб хтось з депутатів на сьогоднішній день, які знаходяться у сесійній залі Верховної Ради, передав чи від вас, чи від нас, чи передав нашу думку, наше звернення і наше прохання, нашу вимогу в кінці кінців.
Що таке існує звернення.
Бо тому що, бо тому що якщо ми будемо скеровувати письмові звернення, можливо, вони сьогодні їх не почують. Цей закон був зареєстрований, прийнятий до порядку денного двадцять п'ятого числа. двадцять п'ятого числа проголосували, щоб прийняв.
Є, відбувається погоджувальна рада, є представники всіх фракцій, є кабінет міністрів, вчора вночі засідає.
Тим,
Я не знаю, які.
тим більше цей закон сорок два тридцять вісім пройшов вже всі комітети.
Я сьогодні я працюю тут. Товариство, я не знаю. Можливо, вирішили, що в першу чергу ще якісь е, є, є питання. Зараз у ті події в Криму, інше, інше.
Не, не знаю, які сьогодні питання стоять на розгляді.
Завтра хай буде підрахунок
Пані Ірина, дивіться,
Я за.
радою і будуть
я, чому,
Єдине, що ми просимо,
зараз
чому ми наполягаємо на тому?
щоб на сьогоднішній день е, якомога швидше, хоча б хтось із депутатів від «Свободи» на сьогоднішній день, які знаходяться у сесійній залі Верховної Ради, передали чи від вашого імені, чи ви від нашого імені передасте депутати від «Свободи», які є сьогодні у сесійній залі. Вони є на роботі, вони змушені там бути. Вони є наші представники, щоб передали і оголосили про, про нашу вимогу. І що ми, ну, в інших областях блокують митниці. Ми прекрасно розуміємо, що блокування митниці на сьогоднішній день, ну, можливо, не є ефективним, бо тому що від того будуть страдати інші люди.
Львівська область втримується тою.
Ми наразі сьогодні мирна акція протесту, і ми прийшли просто, щоб ви передали, чи депутати від «Свободи» оголосили зараз, що на сьогоднішній день є група людей, які просять розглянути даний закон і проголосувати його.
Ні, це заблоковані.
Просто, щоб ви передали. Я розумію, що не все в ваших силах, але я думаю, що таку річ ви можете зробити, щоб хоча б сьогодні на сьогоднішній сесії щось сказали за нас, щоб знали, що ми такі існуємо.
Так, звичайно, що я буду передавати, можливо, в різну.
Вимога, вимога моя як координатора, попрошу, е, вимога моя як координатора, чому я наполягаю на тому дзвінку, чи, наприклад, на е, тій координації е, громадян з Верховною Радою, от, про голосування того закону, тому що нас неодноразово, наприклад, на протязі тих двадцяти трьох років е, е, незалежності України, нас неодноразово підводять, скажімо, наші обранці. Тому ми хочемо, скажімо, проконтролювати сам процес того, що дійсно наші слова почуті, дійсно, що е, були якісь переговори. Тому я настою, настоюю на тому, що якщо зараз немає можливості все ж таки в тому телефонному дзвінку визначити якийсь час, в якій годині ми е, без блокування вулиці е, до вас приходимо в кількості, наприклад, вісьми чоловік парламентарів, і ми з вами проводимо ту роботу по переговорах е, з паном Турчиновим. Я б сам перезвонив, але в мене немає ніякого зв'язку.
Розумієте?
У мене немає ніякого зв'язку, тому ми прийшли до вас, так як ви перша людина після в Львові, яка має зв'язок з паном Турчиновим, і е, тому ми з вами зараз ведемо діалог.
Дивіться, ми зараз мусимо до всіх. Я буду звертатися до, до Турчинова і до представників «Свободи», яких я представляю. Ви звертайтеся, ви ж також звертайтеся до представників і «Батьківщини», і «Удару», і решта, аби прийняли рішення і те питання розглянули негайно.
Ми хочемо бути делегатами, ми хочемо бути делегатами. Ми в першу, першу,
Завтра
в першу
Все.
зранку будемо звертатися.
чергу ми, ми
Будете
Завтра,
звернулися
звертатися?
завтра зранку,
до
Завтра в Києві вже буде.
о восьмій ранку, ми будемо звертатися.
Все.
Ще одне питання. Ви знаєте, який бардак робиться у вас на митниці?
Всі митниці розблоковані в зв'язку з виїздом на Київ.
Прошу.
Який бардак на митниці робиться? Які там беруть взятки?
Давайте фактаж зараз.
хабарі в митниці.
Е, давайте фактаж.
Ну, все зразу.
Я думаю, що всі знають.
Давайте фактаж, товариство.
Просто інформація. А по МРЕО?
Знаю, що були проблеми серйозно.
Я думаю, що це можна...
Товариство, давайте фактаж. Правоохоронні органи хай працюють зараз і викривають всі схеми.
Нема.
Я, як голова адміністрації, на е, колегії правоохоронних органів вказувала, що всі резонансні справи на Львівщині мають мати Озвучення мають прийти до, до певного завершення.
А може, тим, може, може натиснути на правоохоронні органи, щоб вони е, е, фактично, фактично не є проблемою дати в митнику на митниці взятку.
Прошу не голосувати. Прошу, та, товариство, давайте фактаж.
То є абсолютно ніякої проблеми. Можливо, на сьогоднішній день, але тим повинні, але тим, тим повинні не люди займатися, тим повинні займатися правоохоронні органи,
Ну, товариство, давайте фактаж, я буду реагувати.
То вже все, добре.
А ви, е,
перетягнути.
Ми відхиляємося від теми.
давайте таким чином, всі повинні займатися.
А вона не хоче далі лунати.
Так.
Люди, влада,
Може, вона ніхто не буде.
Ми якраз займаємося, ми до вас звертаємося.
правоохоронці.
Тобто, щоб ви підтиснули на правоохоронні.
Ви мені поможіть, ви мені
Бач, вони
Ми вам
поможіть, дайте
задали зовсім друге
допомагаємо, ми вам даємо,
мені.
питання їй, і вона просто з'їхала з того питання
ми вам даємо якраз факт того, що ми були, були
Ні, давайте, давайте, давайте,
і закрила тему.
колись свідками то, то, того є.
давайте під не підшалдовуйте, будь ласка, мене.
Може, ще раз їй.
Я завтра достану.
Конкретно мені, такий-то, така, такі-то зловживання, така-то схема, така-то людина.
Нас багато будуть. Є схема, людина каже схему.
Покажіть, що...
Ми вам говоримо схему.
Ми ж вам говоримо,
Його
Просто, вибачте, вибачте, товариство.
від вас що вимагається? Натиснути на правоохоронні органи для того, щоб
Ви хочете почути схему?
Хлопці, давайте ми зібралися конкретно по
вони провели роботу по
Давайте конкретно по конкретному питанню.
питання, питання рішаємо.